Чому ми переходимо до церкви в притворі, хрестимося і поклоняємося? Бо в притворі стояли ті люди, які готувалися до хрещення. У притворі намальований страшний суд, що буде, що нас чекає. Заходимо до середини, до храму, йдемо на тетрапод, цілуємо ікону, яка стоїть. Вона міняється. Кожен раз, якого святого припадає, міняється. Зараз тут стоїть архістратиг Михаїл, покровитель воїнства. І ми молимося за наших військових, і ми приходимо до Михаїла і поклоняємося йому, щоб захищав і був з нашими воїнами. Ми маємо знати, що ми робимо. Ікони, які стоять на тетраподі, вони якби дублюють Богородичку і дублюють Ісуса Христа, тому що людина хоче подякувати Богородиці, хоче її поцілувати, не буде йти до іконостасу. Вона має тут Богородичку, поцілували собі тут і маєте тут. І хрест виставлений, як сьогодні апостол Павло каже, глупота для поган і Божа сила і благодать для тих, що спасаються. Ми маємо знати, що є. Тому кажу вам, всі, хто є зі мною онлайн, всі, хто є в храмі, Боже, це мої найкращі парафіяни. Бо ви жива парафія. Ви справжні. І я кажу, що буду так старатися, щоб ви залишалися.